Доброго раночку. І хоч на годиннику дев'ять, ну може трошки по дев'ятій, а спека вже стоїть така неймовірна. Повітря хоч ножем його ріж. Прийшла сьогодні обривати горох, подивилася і думаю, буду його повністю виривати і буду тут щось сіяти на тому місці. Горох, як і всі бобові, багаті на азот. Можливо, буряки виростуть, обіцяють дощ у вівторок. А на додачу хочу сказати таке, бачите, красуню капусточку. Вона не вся така красуня, бо ось та частина в дірочках. Чим я її не намагалася подолати білокрилку, аж поки не прийшла в наш магазин на Агролавку, який близько через дорогу, глянула, а там стоїть Радіант. Це ж супер препарат. І він мене виручив. Десятий день білокрилки немає. Але сьогодні знову повторю. Сьогодні знову повторю обробку. Неймовірна красуня. Всім гарного дня. Маєте можливість, придбайте собі цей препарат. А всім, хто місцевий, відвідайте магазин, ви знайдете там багато цікавинок. Такі як Інкантія від Фітофтори, багато інших. Гарного дня, Бог поміч у всіх ваших справах.